Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++, і сьогодні в нас буде трохи складна тема, тема наслідування, спадковість. Я не знаю, як правильно це перекласти українською, я учив іншою мовою це все. Наслідування — це один з головних принципів об'єктно орієнтованого програмування і дуже тісно пов'язаний з поліморфізмом. Але поліморфізм ми будемо розбирати трохи пізніше. В першу чергу, для чого потрібне наслідування? Це потрібно для уникання дублювання коду. Створювали класи на основі вже існуючих класів, якщо вони вже є, існують. Давайте розберемось в термінології. Базовий клас зазвичай називається батьківським або суперкласом. Я його буду називати батьківським або базовим класом. Дочірній клас наслідується від базового класу, називається дочірнім або похідним, ну, ще називається нащадком. Я його буду називати дочірнім класом. Наслідування буває двох типів: одинарне та множинне наслідування. Зараз ми для простоти будемо розбирати лише одинарне наслідування. Давайте, мабуть, я трохи помалюю, як це зазвичай виглядає в одинарному наслідуванні. Давайте уявимо, що ось це наш батьківський клас. В ньому є якісь свої поля. І ми від нього наслідуємо ще один клас, дочірній. Стрілочка має вказувати на базовий клас, тому що ось цей клас походить з оцього класу. І наш оцей дочірній клас має свої властивості, а також переймає властивості базового класу. Тобто він буде в собі зберігати методи, котрі є в базовому класі. Дочірній клас наслідує функціонал батьківського класу і має свої власні поля та методи. Давайте тепер, мабуть, на практиці це розберемо. Це в нас код з попереднього відео, він нам зараз не потрібен. Давайте створимо новий проєкт, назвемо його Video New, створимо тут main cpp і будемо працювати тут.
В одному з коментарів мені написали, що я не роблю форматування коду. Це потрібно для того, щоб код в нас читався, скажімо, зручніше, зрозуміліше. Для того, щоб це робити, ми повернемось в наш попереднє відео і відформатуємо код. Що таке форматування коду? Це відступи в першу чергу, щоб ми бачили, де в нас починається метод або функція і де він закінчується. Ми можемо це в один рядок створити, але воно буде читатись, скажімо, не дуже. Якщо ми ось так зробимо, то так воно виглядає не дуже. Для того, щоб форматувати текст, можна встановити додаток, який буде сам за нас це робити. Він тут відступи проставив і все таке інше. Це працює в vscode. Вам потрібно встановити ось такий додаток. Він називається Prettier. Prettier. Ось тут ви можете ввести Prettier з двома літерами T. І ось він. Коли ви його встановите, зайдіть в налаштування Settings, введіть тут Format on Save і поставте отут галочку і отут галочку. У вас вони не будуть стояти. І все. І коли ви будете зберігати свій файл, тиснути Ctrl-S, то у вас буде форматуватись ваш код автоматично. Ну а ми продовжимо тему наслідування. Він у нас буде називатись parent, ну, батьківський клас. В ньому буде приватне поле, давайте так і назвемо mData. M це означає member, тобто член класу. Далі в нас буде публічні поля. Давайте створимо тут конструктор за замовчуванням. Він в нас буде просто mData. Якщо ми нічого не вводимо, то в нас просто буде зануляти. Ми вже з вами так робили. Нічого нового. І тепер створимо конструктор, котрий буде в нас приймати data. І наша mData буде ініціалізуватись тими даними, котрі ми туди передаємо. І в нас буде метод. Давайте два методи. SetData. Наша mData буде приймати значення data. І так само в нас буде метод getData. Тут ми будемо повертати просто нашу data. Все, ми створили клас. Він найпростіший, в ньому нічого немає, ну, крім data і конструкторів, і два методи getter і setter. Тепер ми можемо від нього створити ще один клас. Назвемо його child, тобто дитина. Це в нас буде нащадок, дочірній клас від класу parent. Синтаксис дуже простий. Коли ми пишемо ім'я класу, то ми тут прописуємо ще, яким чином ми наслідуємо поля нашого класу parent. Ми зараз публічно наслідуємо. Тобто ось ці методи, котрі в нас в публічному полі, вони переносяться в цей клас публічно. Вони становляться публічними. Якщо ми робимо private, то всі ці поля, котрі ми, публічні поля з нашого класу parent, наслідуємо в наш клас child, то вони становляться приватними. Поки що нам потрібно public. І давайте тут тепер створимо в нашому приватному полі, давайте child data. Тепер в нашому полі public створюємо тут поле public, і тут створюємо конструктор нашого класу child. Давайте тут він нічого в нас не буде приймати, але CData в нас буде нульом ініціалізуватись. А друге поле, наш клас child буде мати поля CData і ось ці методи. Ось тут ми будемо викликати конструктор нашого класу parent. Зараз ми будемо його викликати порожнім, тому що в нас, ну, ми не передаємо сюди ніякі дані сюди, і в нас data буде порожньою з нульом. І так само ми викликаємо ось цей наш метод, і він теж створює у нас 0. І тепер ми створимо тут конструктор, котрий буде приймати, давайте, child data і parent data. І так само ми будемо ініціалізувати наші CData тим значенням, котре в нас приходить ось це ch data. А замість оцього parent data ми викликаємо конструктор parent. І сюди ми передаємо наші pData. Тепер ми можемо використовувати ось ці методи setData та getData. Давайте тут ми тепер створимо такий метод Ch data. Не int, а давайте void. Точніше, showData ми його назвемо. І ось тут ми будемо cout виводити нашу C data. А на цьому рядку ми будемо виводити P data, тобто parent дані. Дані з класу parent. Тут ми викликаємо метод getData. Він у нас буде повертати. Ось цей метод, він нам повертає mData. Я нагадую, що приватні поля навіть при наслідуванні ми ніяк не можемо дістатись. В жодному разі це приватні поля, ніяк до них немає доступу при наслідуванні. Але ми можемо до них звертатись за допомогою методів. Давайте тепер створимо об'єкт класу Child, назвемо його C, і викликаємо наш метод. Як бачите, тут вже є getData і setData. Ми можемо змінити тут data. Давайте сюди, мабуть, в конструктор передамо значення 14, це в нас буде CData, і PData в нас буде, ну, давайте 25. Ось тут ми, наприклад, змінимо, давайте setData, змінимо mData, але нашого класу child, ну, наприклад, на 500. Тільки давайте спочатку ми тут виведемо showData, викликаємо метод, і потім ще раз після того, як воно змінено. Скомпілюємо наш проєкт. Ось що в нас вийшло. Спочатку в нас CData було 14 і PData 25. Потім ми викликали метод setData і додали туди 500. Ми змінили значення PData на 500. Що робить наш код насправді? Клас Child, він доповнив, скажімо, функціонал класу Parent і створив свій. Він додав ще свою CData. Але викликає ті методи, котрі в нас написані в класі Parent. Тобто нам не потрібно тут створювати метод, котрий в нас буде такий самий, як тут. Ми це наслідували з нашого класу Parent. Скажімо, якби ми не наслідувались, то нам прийшлось би повністю ось цей функціонал додавати в цей клас Child. А нам це не потрібно робити, ми просто наслідували ось ці дані. Гадаю, поки що на цьому все. Далі ми будемо розбирати, яким чином можна наслідувати наші класи public, private або protected. Це вже буде темою наступного уроку. Ну, на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!